Доброго дня, шановні любителі винограду та сонячної ягоди. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, а саме місто Рівне. Пропоную вам коротенький відеоогляд, як працює один із методів укриття виноградних лоз на зиму. Даний кущ був <clears throat> обрізаний попередньо, скручений до вершини в такі пучки. Пізніше матеріалу з-під мішків біг-бег, так називаємо, обкручений рулончики і опущений, пришпилений до землі. Таким способом. Лежали вони на землі, обкручені в таких рулонах. Все прекрасно працює. Ми практикуємо це вже не один рік. І були зими крепші, великі морози були до мінус 25, і воно все працює, нічого не вимерзає. І от зараз я вам покажу, продемонструю, ось яким чином зберігаються дані брунячки. Ось які брунячки, все наливаються. Можна було навіть ще раніше його відкривати. О, ну, трошки не встигає. Ну і в плані, все працює, все перезимовує. Чому ми так формуємо? Тому що у нас тут травичка, ми його не закопуємо. І цей сорт винограду передбачений на розміщенні на арці пергола. І ми отак от на зиму спускаємо, на траву пришпилюємо, щоб тут не копати нічого. А весна приходить, закидаємо, і все працює, і виноград гарнесенький собі там дозріває на арочки, дуже хорошо, він себе там почуває, славно <clears throat> сонечком скрізь обогрівається, набирає прекрасно солоду. Тобто це все працює. Арка пергола — це дуже хороша річ, де виноград, як раніше і в сроки визрівання входить. Ну, все на цьому. Дякую за ваші перегляди. До побачення, до наступних відеороликів.